В молитвах благають про мир в Україні. Велике церковне свято Різдво Пресвятої Богородиці відзначають сьогодні християни східного обряду. Храми Мукачева переповнені вірниками, які кажуть, свято особливе, позаяк воно належить до дванадцяти найбільших церковних свят і, власне, саме воно й відкриває їхній лік у церковному новому році.
Десь велике свято Пречистої Діви Марії. Це друга свята Пречиста Діва. Прийшли ми Богу помолитися, так як і завжди.
Дуже велике свято, тому що наша Матір Божа е, породилася від Якима і від, від Марії, і від, від Якима, так? І вона маленькою, коли їй було чотири рочки, вона її повели в святиню, в церкву, і поставили її на третю ступеньку, і вона пішла в святую святих. Це наша матінка Божа, це наша цариця. Це зіронька ясна, краса незрівнянна. Це не можеш передати. Молюся за те, щоб був мир на землі, тільки за мир. Буде мир, буде все.
Це дуже велике свято, одне з найтаких прекрасніших свят. Це йде народження нашої Божої неньки, Пресвятої Марії. І ми дуже зараз молимося про те, щоб вона нас захистила. Завжди кажемо: о Марія, Мати Божа, поможи нам, ми просимо помочі, ми просимо миру, щоб закінчилася війна.
Сенс свята полягає у прославленні Богородиці, першої події в ряду тих, якими Господь готувався врятувати людство. За переказами, Пресвята Діва Марія народилася в сім'ї праведних Анни та Іоакима у місті Назаретті. Звістку про народження донечки вони отримали від Янгола. Після її народження Йоаким та Анна дали обітницю присвятити життя Марії Богу та змалку віддали її для навчання до храму.
Сьогоднішнє свято Різдво Пресвятої Богородиці – це перше свято в церковному році і перше із дванадцятьох основних свят церкви. Різдво Богородиці, тобто тої, тої жінки, за котру колись Бог обіцяв людству, що її потомство зітре голову змієві. Це велике, велика радість для нас, тому що це свято можна сміло назвати святом надії. Йоаким і Анна, батьки Богородиці, вони, вони були безплідними, так їх називали люди, але вони ніколи не тратили надію на Бога. Так, як і ми завжди один одному говоримо, ну часто говоримо, що все буде добре, все буде ліпше. І тепер ми надіємося на ці, у цей час нелегкий, що все буде добре. Прийде мир, прийде Прийдуть мирні часи, буде справедливість і буде любов між людьми.
Сьогодні жінки, які мріють завагітніти, моляться Пресвятій Богородиці з проханням про швидке зачаття. А вагітні звертаються до Діви Марії з молитвою про легкі та вдалі пологи і здоров'я для малюка. Також Богородиці можна просити про найпотаємніше. Вона обов'язково вас почує.